Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх земляків в усіх куточках світу. Дякую вам, що ви дивитесь мої розклади. Зараз е, зробимо розклад на центр міста. Перша частина лівого берега. Дробимо на три доби, четверте, п'яте та шосте липня. Подивимося, яка буде ситуація, наслідки руйнування, руйнування наслідки, наш розклад. Давайте глянемо. Перше, це Дніпровський район, який іде від Дніпрогесу до площі Поляка. Е, ну, що можу сказати? Захист Всесвіту йде, але потім книга і у нас криски. Зараз я роздивлюся. Ну, з крисками ми справимось. З крисками ми справимось. Ось. Порівняємо і дуже хорошо справимось. Єдине, що тут іде, от я поклала на самих крисок. Тут іде, люди, ось така карта роздоріжжя і змія. Так, ми справимося з цією ситуацією, але дуже багато треба бути, буде зробити нам. Дуже багато дій. Дуже багато дій, тут ідуть і трансформації, і оповіщення, і все на світі. Але я сподіваюся, що все буде добре. Я вам показую тільки основне. Тут ви бачите в відображенні дзеркала мій стол. То, щоб ви бачили, що я в реальності це роблю. Так, і давайте подивимося Вознесеновський район. Так, зразу впала башня, дитина і письмо. Ви це бачите ось. Е, ну, що можу сказати? Зараз я розкрию і подивлюся.
Ну, так, зміни тут будуть іти такого, такого плану. Будуть іти зміни такого плану. Але там, де башня, ми справимося, будуть швидкі рухи. І ми тут по кращому варіанту все пройде. Так, і там, де дитина, ідуть трансформації, зміни, буде якась подія і проблеми, але пройде вона по дитині. Бачите? Тобто тут іде і подія, і горе, бачите, проблеми. Тобто сонечко тут не дуже таке сонечко. Ну і остання карта письмо, тобто по серцю, але тут буде дуже нервова обстановка по пльоткам. Можуть бути навіть пошкодження, але іде ресурсна карта, яка це все зменшить до мінімуму. Я можу сказати, що Вознесеновський район під загрозою в ці дні. Будьте дуже уважні. Давайте я подивлюся, чи буде, чи будуть постраждалі люди в цьому районі у нас на ці числа. Ну, скажімо так, не дуже це, це буде якесь таке страшне, ця подія ось. Зразу я поклала тут дитина. І, до речі, щось новеньке. Потім швиденько будуть зміни йти. Тобто тут по здоров'ю не повинно бути нічого серйозного. Трансформації йдуть тільки по нервовій системі. Тобто постраждалих тут не повинно бути. Якщо навіть будуть от по хресту постраждалі, там, де дитина випала, там не буде нічого серйозного. Ось так. Тобто всі будуть живі і відносно здорові. Так, дивимось далі. Олександрівський район. Олександрівський район, Олександрівський район. Ну, більш-менш нормальні карти. Захист Всесвіту. Я от хочу подивитися, що тут було. Угу. Ну, більш-менш. Олександрівський район більш-менш. Дуже багато буде, звісно, цих оповіщувань, але тут буде все нормально. Я не бачу тут ніяких таких особи- особливих проблем. Далі йде Заводський район.
Трошки неясна буде ситуація з Заводським районом. Бачите, по тучам повертає нас у старе, тут у не книга також і змії. Тобто якась подла річ тут буде, все ж таки подія випадає, трансформація йде на тучі і роздоріжжя. А, ну, ось такі, такі плани у нашого ворога. Тобто вони ще під питанням, під питанням. Ну, щоб ви розуміли, зараз я вам покажу. Люди там щось сусіди двигають, якщо вам чутно, то не зважайте на то уваги. Щось десь там робиться. Так, ну ось дивіться, поклала я на цю все ж таки роздоріжжя, і так може бути пошкодження, може бути пошкодження, але тут іде захист Всесвіту і план Всесвіту, тобто повинно, якщо воно так трапиться, то тут не буде дуже чогось такого шаленого, це по-перше. По-друге, по-друге, зараз я роздивлюся подію, подію, ну, тут більш-менш і трансформацію. Угу. Так, на трансформацію падає рішення з нашим ключом. Е, то все ж таки я сподіваюся реально, що е, все ж таки ця розвілка, вона буде в нашу користь. І якщо навіть будуть там пошкодження, то вони будуть не такими значними. Так, пройде це по клеверу, більш-менш це гарна карта. Тобто це буде, якщо, я вам кажу, якщо, бачите, як цікаво, тут виходить, зараз я вам покажу. От е, якщо дивитися розвілку, я трансформацію розширила, да? І ось з, з одної сторони наше рішення і наш ключ, а з іншої сторони іде пошкодження, але воно йде по захистом Всесвіту. Тобто, і потім я кладу карту, іде по клеверу все це закінчиться. Тобто, якщо буде це пошкодження, Всесвіт зробить все для того, щоб воно не було, не було якимось таким. Тобто, по клеверу це пройде легко, пройдемо ми, і без якихось там проблем. Але е, якщо розвілка піде по гарному варіанту, то буде вообще супер, все в наших руках. Ось так. Заводський район, е, бачите, він такий, е, тяжкуватий такий.
Давайте я подивлюся, чи буде ця ситуація іменно в промисловому районі Заводського району. Ну, дивіться, от я вам покажу основні карти. Тобто ключ в наших руках. По ліліям все пройде, пройде по серцю, хлопці наші будуть робити все можливе і неможливе, щоб нас з вами захистити. Захистити промисловий район міста Запоріжжя в Заводському. А, ну і давайте я гляну там, де цивільний, вже там, де будинки в Заводському районі, приватний сектор. Люди, роздивляюся, тому що треба розуміти. Ну, план є, бачите, навіть вони там їм прислали ось письмо. І є план, вони там роздивляються по книгі, то вивчають, що їм зробити. Ну, зараз ми подивимося. Так, нервова буде обстановка, зміюка впала, е, тоска тоскою по луні і тучі. Але, але нам головна оця третя, третя ступінь розкладу після книги та змії іде по ліліям. Тобто все завершиться для нас нормально. Хоча карти, звісно, от в цій лінії, вони тяжкуваті, ось вони починаються з туч, і йдуть по луні, і закінчуються лілією. Тобто дуже багато треба проробити хлопцям, щоб оце все убрати, оцю загрозу, бачите? Тобто, звісно, що ви будете то відчувати, нервуватися, тут от план іде, да? Іде це все б'є по нервам, по луні, бачите, тобто тут от отак от все. Ну, е, буде нормально, буде нормально, люди. Так, і давайте я подивлюся зараз Олександрівський район міста Запоріжжя.
Ой, я ж Олександрівський вже дивилася. Я дивилася, боже. Тютя. Тютя. Вже заробилася сьогодні. А, запрацювалася. Так, стопе. Балабіно. Заводський район ми подивилися. Олександрівський ми подивилися. Е, тепер ми дивимося посілок Балабіно. Е, у вас буде в Балабіно все нормально. У вас прекрасні випали карти. Я на події доклала, тут іде всадник. Але ось ресурс і стабільна ситуація. Все буде добре у вас, Балабіно. Ну і давайте я подивлюся людей по е, лівому берегу цій частині, яка буде з ними ситуація в плані здоров'я, в плані, чи будуть постраждалі за ці дні четверте, п'яте та шосте липня в цих районах міста Запоріжжя. В цілому буде все добре, але чоловіки, от наші, у наших чоловіків вже серце просто не витримує. Знаєте, ось хтось постраждає, скоріш всього, а, ну, от, це вже такі хронічні захворювання, розумієте? Але тут немає ніяких а, більш питань. Все. По людям все нормально. Так що бережіть себе, своє серце, свої нерви. А, я закінчую цей розклад. Будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. сорок відсотків дивиться все ж таки без підписки. Будь ласочка, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. І побачимось. Па-па!